За даними Головного управління розвідки, на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської та Херсонської областей російська пропаганда активізувала інформаційну кампанію з метою впливу на місцеве населення шляхом розповсюдження викривленої і неправдивої інформації про нібито позитивні наслідки приєднання так званого до Російської Федерації, поширюючи чутки про прибуття кращих російських медичних працівників, які начебто надаватимуть медичні послуги абсолютно безкоштовно на привезеному російському обладнанні. А росіяни намагаються ввести в оману наших людей, які вимушено знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Разом з тим, прибуття медичного персоналу та відповідного обладнання, за нашими даними, поки що не зафіксовано. Пропагандистський захід має популістичний характер.